Так, усім доброго дня. Я щиро дякую за запрошення. Дуже класна подія. Так, сьогодні ви вже перейшли в новий ранг і, ну, по суті, починається новий етап в житті. І я би хотів дати певні поради. І мої поради будуть, дуже часто я буду звертатися до компанії SoftServe, бо сказали, що я від компанії SoftServe виступаю, я мушу пару слів про компанію SoftServe сказати. І компанія SoftServe, ну, на сьогоднішній день нам 30 років. І я прийшов у компанію SoftServe 27 років, сьогодні легко порахувати, скільки мені років. <laughs> Нас більше 12 тисяч. Фактично надаємо сервіси по цілому світу. Це Сполучені Штати Америки, Західна Європа, Близький Схід. Недавно нас занесло в Сінгапур. І якщо подивитися, не дивлячись на ці всі складності життя, які в нас є зараз, війна і так далі, рівень задоволення наших клієнтів, такий індекс задоволення, який дає незалежна компанія, це більше 80%, де середнє на ринку це десь 40-50. Тобто ми бачимо, що не дивлячись на складний час, всі ми успішно працюємо. Якщо дивитися, звідки ми надаємо наші сервіси, то це перш за все Україна. Ми є компанія, яка народжена тут у Львові, мабуть, народжена у Львівській політехніці, якщо точніше бути. І найбільше наших центрів розробки є в Україні, але також є Польща, Болгарія, Румунія, Мексика, Чилі і Колумбія. Поки що. І тут є багато людей, які вже працюють на SoftServe. <clears throat> Я дякую, що ви працюєте на SoftServe. Якщо є ще хтось, то в планах реклами ви завжди можете приєднатися на SoftServe. Ми завжди всіх раді бачити. Індекс задоволення людей, які працюють в компанії SoftServe, теж більше 80%, що теж суттєво вище ринку. І дивлячись на ці 30 років, які я пробув з компанією, то фактично, як кажуть, ну, я починав як математик, а закінчив як менеджер, а по дорозі був програмістом. І пам'ятаю, колись я був в Гарвардському університеті, і теж була свого роду мотиваційна лекція. Та? І всіх запитали, а от ви маєте якийсь такий довгий шлях, а на що ви звертаєте увагу, що вас в житті мотивує? Чи для вас саме головне щастя, чи для вас саме основне успіх? Як ви ті два поняття між собою ставите? Що у вершині піраміди щастя, чи у вершині піраміди успіх?
І як не дивно, я був впевнений, що в вершині піраміди щастя. А як не дивно, люди розділилися на дві частини. Одна частина – це є Сполучені Штати Америки і всі навколо них. Для них саме основне було успіх. Щастя – це є частина успіху. Європа і Індія сказали, саме в вершині піраміди – це щастя. Та, щоб бути щасливим, можливо, треба бути ще й успішним. І коли цей професор, американець, так дивиться, ну, якийсь непорядок в аудиторії, каже, ну так скажіть, а що таке щастя? І він бере такого старого індуса, не старого індуса, ну років 60, але теж у бізнес-школі вчився, так? Але досвідченого я мав на увазі. Каже, а що таке щастя? І чоловік став, подумав, каже, ну ви знаєте, щастя – це коли немає бажання. І я думаю, я вже тут геть запутався. Що таке щастя, я нічого не розумію. Тому сьогодні я не буду говорити про щастя, про смисл життя, бо нічого не розумію. Я, може, більше буду говорити про успіх, воно якось більше до професійної діяльності належить. Так? І перш за все, якщо бажати вам, щоб бути успішними, таке питання, а які люди найчастіше стають успішними? Я вам скажу, що найчастіше успішними стають люди навіть не найрозумніші. Кажуть, що найчастіше люди – це люди, які живуть майбутнім. І іноді я цей термін кажу, кажуть, не звучить люди живуть в майбутньому, люди, які грають вдовгу, це для бізнесменів так трошки більш знайомо. Так? І є такий дуже простий тест, яка людина живе майбутнім, чи яка дитина буде жити майбутнім. Візьміть шоколадку, дайте дитині. Якщо вона її поставить і скаже, я завтра чи післязавтра її з'їм, ця дитина буде жити майбутнім. Якщо дитина візьме шоколадку і вже з'їсть, вона буде жити сьогоднішнім. Чомусь ті, що живуть майбутнім, вони більш успішні, тому що сьогодні вони готові чимось жертвувати, щоб далі мати успіх. Вони готові на певні трудності, пожертви і так далі. І, звичайно, щоб жити майбутнім, що треба мати? Треба мати мрію. Тяжко жити майбутнім без мрії. Так? Якась мрія мусить бути у кожного. Як тільки є мрія, можна жити майбутнім. Я скажу вам про себе, коли у мене появилась мрія жити майбутнім, я виріс в вчительській сім'ї, і Ну, у мене батько математик, і він, як кажуть, мене вчив математики, і мені повезло, що я в 7 класі в Івано-Франківській області зайняв перше місце по математиці. Я поїхав на республіканську олімпіаду в місто Кіровоград, і там в мене появилась мрія. Я побачив дуже багато розумних дітей. Я не очікував, що скільки є розумних дітей, ну, сумасшедше розумних. Я жив в селі, ну що я в селі бачив? Ну, всі такі середні. А там вони такі дуже розумні, і що дуже мене вразило, це журі, яке було. Це були люди з Київського університету, ну просто боги. На них дивишся, аж страшно було до них підходити. Так? Ну, сумасшедше розумні. І я так подивився, ну така класна компанія, всі ми говоримо про ідеї, про щось, ну що там в селі робити? Ну нема що, а тут круто. І я так думаю, ну все, я мушу бути науковцем, наука, ідеї, і воно драйвить. Насправді, коли ви щось творите, у вас якийсь там адреналін виділяється, так? От виділяється адреналін, і у вас життя зразу стає класне. І фактично, оце жити майбутнім, воно якось такий ніби дає поштовх. А для вас, ну, в більшості випадків жити в майбутнім треба інвестувати в щось, так? І для вас, мабуть, ну, інвестиція номер один – це інвестиція в себе, в свої знання, в свій розвиток. Зараз війна, всі жаліються, що, можливо, не так активно нові клієнти, айтішні клієнти заходять в Україну, але для вас немає нічого страшного, ви маєте куди інвестувати. Якщо ви живете майбутнім, якщо ви інвестуєте вдовгу, то, як кажуть, довго інвестуйте наступних 50 років, ще все поміняється. Зараз просто активно інвестуйте, що ви робите, що я радий тут бути. Друге, що робить людей успішними. Мене просили слайди розробити, я сказав, я слайди зараз напишу, вони не такі будуть красочні. А друге, що робить людей успішними, люди, як на мене, успішні люди вміють об'єднуватися, вміють працювати в команді, вміють будувати партнерство. Щось таке, грубо кажучи, партнерство. От, багато є стартапів. Всі ви знаєте стартапи, мабуть, багато з вас мріє зробити стартап, можливо, багато вже задіяні. І знаєте, багато стартапів фейлять, ну, досягають невдачі. Яка причина номер один, чому вони фейлять? От це статистика говорить, це не моя видумка.
Це є, в стартапі є один засновник. Тобто найчастіше фейлять ті, хто є один засновник. Тому що завжди двоє щось краще придумають, ніж один, а троє ще краще, а чотири ще краще. Розумієте? І оце вміння об'єднуватися – це така дуже важлива риса. Тобто, я вам скажу, дивіться, SoftServe, я маю 6 партнерів. І я думаю, що це теж є один з важливих аргументів, чому SoftServe, плюс-мінус успішна компанія. Тому що є люди, які дуже різні. Хто знає моїх партнерів, він може сказати, що ви чомусь різні. Але це є окей, різні люди доповнюють один одного. Може гірше, коли вони однакові. Нащо вам мати партнера такого самого, як ви? Він ж нічого не добавить до вас, так? Тобто, якщо люди різні, це дуже круто. І різність, воно доповнює людей, але цінності вони об'єднують людей. Тобто, якщо ви шукаєте собі партнерів, команду і так далі, беріть ті, які розділяють ваші цінності і які не такі, як ви. Ну, теж якось так трохи дивно звучить, не такий, як я, але типу такий, як я по цінностях. Так? Але воно так є. Так? І я ще так скажу, от, наприклад, в SoftServe є цінності SoftServe, ми завжди декларуємо, якими ми хочемо бути. Так? І ми завжди кажемо, що ми, ну, як кажуть, поважаємо, любимо індивідуалізм кожної людини, яка працює в SoftServe. Але ми глибоко любимо командну роботу тих індивідуумів, які працюють в SoftServe. Тому що на сьогоднішній день неможливо створити продукт самому. Неможливо, як кажуть, бути письменником, можливо самому книжку написати. І то часто є співавторство. А розробити складне програмне забезпечення – це команда. І тільки в команді, якщо ви вмієте працювати в команді, ви досягнете успіху. І що, ну, знаєте, оце об'єднання людей, воно, ну, і на рівні країни важливо. І я вам наведу ще такий приклад про об'єднання людей. От IT-індустрія, наша українська IT-індустрія, вона досить консолідована. Тобто, якщо ви подивитеся, то плюс-мінус ми дуже активно лобіюємо правила гри в українській IT-індустрії, яке сприймає уряд, сприймає парламент, і ми це робимо, ну, на основі, там, може, останніх 20 років. І ми бачимо результат. Тобто ми лобіюємо умови класні, є приватні підприємці, появилась Дія Сіті, появились гік-контракти, і все на благо IT-індустрії. Тобто є певне лобіювання. Але я вам скажу, як це появилося.
Років 20 тому, коли IT-індустрія тільки проростала, ми ряд керівників компаній поїхали в Санкт-Петербург. Я був в тому числі, тоді було дуже мало IT-компаній, IT-індустрія тільки перші успіхи досягала. І ми побачили в Санкт-Петербургу, що українські компанії просто якісь, ну, незгуртовані. В Росії є асоціація одна, асоціація друга, а ми таки приїхали як бідні родственники в Санкт-Петербург. Тоді ще не було такої конфронтації з Росією, тоді ще так пострадянський Союз більше йшов. Але ми приїхали і зразу створили асоціацію. Ця асоціація до сьогодні існує, Асоціація IT Україна. Ми сказали, у нас мають бути демократичні принципи, президента будемо міняти щопівроку. І ми міняли президента щопівроку, потім всі президент каже, то нереально за півроку щось зробити, давайте хоча б раз в рік. Ми б сказали, добре, новий демократичний принцип міняємо раз в рік. І десь 5 років тому ми сказали, новий демократичний принцип міняємо раз в 2 роки. Ну, бо за рік теж нереально щось зробити, так? Нереально щось зробити. І я персонально був президентом, здається, 3 рази, і кожен раз якось працював на благо індустрії. Але це вміння об'єднуватися, воно дуже класне. Наступний, я не знаю, скільки в мене часу є, сказали, що скільки хочеш, скільки можеш брати. Вибачайте. А наступне – це інновації. Але тут теж є прикол в інноваціях. Всі ми любимо творчість, так? І якщо подивитися, де ми зараз є, там штучний інтелект, біотехнології, нанотехнології, ну просто можливості для творчості, ну зараз є ну просто колосальні. Ніколи такого не було. Ви можете творити будь-де. Як кажуть, треба творити, не витворяти, але їх є дуже, дуже багато, так? В цьому всьому є тільки один прикол, що інновації – це не тільки творчість. Інновації – це є, коли ви комусь приносите користь чи цінність, так? І фактично, щоб приносити цінність, це потрібно бути відкритим до світу. От я вам привезу такий дуже класичний приклад інновації, де є нуль якоїсь творчості. Є чиста інновація. Є така класична задача по менеджменту, коли потрібно вивозити сміття І у кожного біля є ж цей, як він називається, контейнер, і контейнер стоїть біля будинку, і в контейнері є сміття. І сміттєвоз їде, це американська задача, може в нас воно трошки не так. Сміттєвоз їде, зупиняється, людина виходить, йде до будинку, бере контейнер, приходить, висипає, йде до будинку, ставить контейнер назад і поїхали далі. Так? І питається, як покращити цю задачу. І така класична інновація прийшла. Купити один додатковий порожній контейнер, машина під'їжджає до будинку, людина з порожнім контейнером йде до будинку, залишає, бере повний контейнер, висипає і їде далі. Відповідно, вона економить відстань туди-назад два рази. Ви скажете, а яка тут наука? А науки немає ніякої. Це просто задача, другий клас, перша четверть. А інновації вони одною машиною змогли обслуговувати чуть ли не в два рази більший регіон. Розумієте? І щоб такі інновації робити, треба бути відкритим, треба бачити, які проблеми навколо вас оточують. Я завжди кажу, що якщо підприємець бачить проблему, він радіє. Чого? Бо він може її вирішити і буде комусь потрібний. Якщо підприємець не бачить проблем, це зле. Він нікому не потрібний. Нащо нам підприємців, які кажуть, там все добре, все добре, все добре, я не маю чим зайнятися. Розумієте? І оця інноваційність, вона повинна бути. І принцип це і бути відкритим до світу. І останнє, хто стає успішним? Успішними стають лідери. Люди, які вміють брати ініціативу і вміють за неї відповідати, нести. Брати всі хочуть, нести як вийде. Та? І мене дуже часто питають, хто такий лідер. І я маю свої три критерії, хто такий лідер. Перший критерій – кожен лідер має мати візію. Що він хоче. Тобто візія – це свого роду такий грубий, грубий план. Тобто лідер, чому люди хочуть з ним працювати. Так? Я завжди кажу, є формальні, є неформальні лідери. Так? Класичний неформальний лідер – це є Остап Бендер. Всі знають, всі читали Ільфа Петрова, Остап Бендер. І в нього теж була візія. Чим він захоплював людей? В нього була візія поїхати в Ріо-де-Жанейро, там, де всі люди ходять в білих штанах, в білому одягу, красиво і так далі. Розумієте? Мусить бути візія. Лідер мусить мати візію. Друге, лідер повинен вміти захоплювати людей, щоб вони йшли за ним. І третє, лідер повинен мати професійну волю переборювати складності, тому що дуже складності завжди є, і якщо лідер не може перебороти складність, то він не лідер. Розумієте?
І мене часто питають, а скільки вам на SoftServe потрібно лідерів? І таке прикольне, так вам багато лідерів не потрібно. А я маю відповідь, я хочу, щоб на SoftServe всі були лідери. Починаючи від першої категорії Junior Developer, скажімо. Якщо людина приходить на позицію Junior Developer і вона вже має візію, куди вона рухається, це бомба. Якщо вона ще може всередині колективу запалювати людей навколо себе, це просто. Якщо вона ще складності переборює і вирішує задачі, все, золотий працівник, розумієте? Тому ж моє бажання, щоб всі були лідерами. Саме головне, я завжди кажу, щоб на управлінських позиціях були лідери, так? Тому що якщо на неуправлінській позиції не лідер, ну, не страшно. Тобто, а на управлінських мусять бути лідери. Лідери можуть бути різні. Лідери можуть бути лідери управління, лідери можуть бути лідери думок. Я завжди кажу, що нам потрібно два типи лідерів. Лідери типу Стів Джобса, які класно керують, і лідери типу Альберт Ейнштейни, які класно думають і генерують нові ідеї. І коли є два типи лідерів, лідери-організатори і лідери ідеї, тоді все виходить. І мене дуже часто запитають, а яка формула успіху SoftServe, чому SoftServe успішний? Я завжди кажу, формула успіху SoftServe – це є лідерство плюс інновації. Тобто лідери, які такі, як я розповів, і які нон-стоп роблять інновації. Так? І тепер, заокруглюючи це все, що я хочу вам побажати? Перше, щоб у вас була мрія, щоб ви завжди мали силу, енергію йти своїм шляхом, були креативні, щоб у вас обов'язково була удача, щоб ви були лідерами. І успіх прийде. Але неважно, коли прийде успіх, чи великий, чи маленький, як заскоро. Я хочу побажати, щоб ви були щасливі. Розумієте? Щасливі, щоб ви тримали свій баланс між особистим життям і професійним життям, між, можливо, хобі І роботою. Так? Ще також хочу вам побажати, щоб, знаєте, щоб ви жили серед щасливих людей. От скажіть, всі ми любимо їздити відпочивати. Хто любить їздити в Туреччину, Хорватію? Ну, небагато, але якщо спитаю, а хто не любить їздити? <laughs> Розумієте? Але, от, наприклад, чому ми їздимо на море? Ви думаєте, ми їздимо на море покупатися, позагоряти? Ні. Ми їздимо на море побути серед щасливих людей. Тому що там збираються щасливі люди, і нас це надихає. Ми по площі ринку ходимо побути серед щасливих людей. Так? І моя найбільша мрія – це бути серед щасливих людей, такі, як ви. І ми повинні прикладатися, щоб жити серед щасливих людей. Якщо щоб жити серед щасливих людей, треба старатися робити людей навколо себе щасливими, не тільки себе. І тому, знаєте, я є також ще член такого Lions Club International. І там мені подобається дуже лозунг, який звучить «We serve». Ми служимо. Ми служимо друзям, ми служимо сім'ї, ми служимо громаді, ми служимо місту, ми служимо країні. От кожен з нас маючи багато роботи і т.д. і т.п., ми повинні ще знаходити час служити. Фактично. Зараз у нас така ситуація складна, ми знаходимося в етапі війни, ми не просто служимо зараз, ми зараз боремося за свою країну, за народ і т.д. і т.п. І час нелегкий, але всі ми віримо в перемогу, ми дякуємо ЗСУ, ну і слава Україні!